Кармакс. Красотка. Така чорна футболочка і джинси. Ням-ням. Коротше, салам алейкум. У мене на голові повний трешняк, тому я зараз буду якось заглажувати свою вину. Усе, я випрямила своє волосся, тепер воно в кращому стані. Зараз ми будемо йти на сніданок. Отак. Гарне! А, дивіться, дивіться, просто от. Гори. Ми тут підемо сьогодні. На гори. Все, тепер ми йдемо на сніданок. Ура! Я їх перегнала. А, тут ехо прикольне. Я взяла собі омлет, перець, огірок і сосиску, і сир. А, і пити я взяла воду з лимоном.
Я можу собі.
Коротше, ми поснідали і тепер йдемо в похід. Я там здохну. І ось ми вже на вулиці. Тут, звісно, трохи прохолодно, тому що, ну, Карпати, вон гора на задньому зараз фоні. Ну, і ранок. Але я оділа лише футболку і штани, тому що я все одно буду змучена, коли буду карабкатися, дертися на ту гору. Ось. Тому якось так. Ось скажіть, будь ласка, який би ще геній вдів джинси на похід в гори? Коротше, ми вже приїхали, вже піднімаємося на якісь сходи. І вгадайте що? Я знову геній, поперлася з джинсами і з морозивом. Смачно. Знаєте, до мене щойно прийшло таке сознання, що ми карабкалися по камінню вверх, карабкалися по такій дорозі вверх. А тепер ми просто спускаємося вниз. Прямиком вниз. Ну що то таке? Ладно, попробую зробити вигляд, що все добре.
Тут все так прекрасно. Ми так легко тут проходимо. І у нас ніяких перешкод, ніякої грязюки. Я в джинсах нормально гуляю і скоро буду робити в цій футболочній джинсах aesthetic фото.
Чекайте, я не розумію логіку. Ми піднімалися так от вверх, вверх, потім вниз, прямо. І тепер повертаємо так от сюди.
Ти стрибай.
Що це таке? Ой, та ну, та ну!
Тіма, не впади. Ні, просто це може бути
Та ну, та ну!
Гарний зелений камінь.
Ні, не я тону, а он. А, стоп, то я щось маю там перелазити? Ми щось тут маємо перелазити? Коротше, ми ще трохи пройшли, я зрозуміла, що це ніфіга не легко. Вон. Вот там от ми вже почали. Ну, чесно, просто відпадуть. Я так розумію, що назва відео буде не Get Ready with Me і Aesthetic день, а виживання в Карпатах. Коротше, на початку відео я жартувала тону, тону, а отут це було можливо. Так, тут водоспад. На минуточку. Ми в Карпатсько національному природньому парку. Клас! Я така рада. Ми на другій зупинці, і ми бачили сімейної пачки.
Я не нагадати.
Знаєте, я зараз собі таке осознання у мене прийшло в голову, що ми спочатку карабкалися на гору по камінню, по такій дорозі. А тепер просто опускаємося вниз. Ми просто опускаємося вниз. Ну що це таке? Не могли просто отак от обійти і рівно піднятися. Ну, абсурд. Вам здається, що отут не високо, да? А отак. А отак. Не, я, звісно, все розумію, але тут значно вище, ніж ви думаєте. Просто подивіться на краєвид. Тут все просто сплошне каміння. Не знаю, якщо я впаду, це буде жопа. Сказати, що я вже здохла, нічого не сказати. От знаєте, я коли взагалі думала про те, що я сьогодні буду знімати відео, я собі це уявляла естетичну картинку, та як Get Ready With Me, коли я збираюсь, коли я вже в лісі. Зараз просто відчуваю ніг, я не знаю, що вам сказати. Коротше, усім привіт знову. Для вас пройшла одна секунда, для нас пройшло година, півгодини, якось так. От ми вже залізли на гору, було дуже легко. Все було ідеально, от. Зараз будемо їсти. Ладно, насправді це геть легко не було. Я собі ще поцарапала руку, але краєвиди дуже гарні. Ну що ж, дякую вам за перегляд відео, усім па-па.